Всім вітання, всім вітання, мої друзі. Йду сюди, в цей бік, подивлюсь, що тут у нас з тим, з ту загорожу. Ви знаєте, оце все нам треба переробити. І все думали зробити так, як належить, і нічого не зробили. Подивіться, скільки мусору тут від цієї дороги. От люди вже зачищають, а ми ще, то все ще в нас у мусорі. Але йду, бо треба це все зачистити і помалювати. Видите? Видите, який той наш вже пліт не мальований. Давно, вже давним-давно. І треба все помалювати. Отако. Багато його є, багато тих кліток. Дуже довго прийдеться мені то малювати. Ну, але нічого, помалюю, помалюю. Треба взяти граблі, позаграбувати це все, щоб поспалювати. Ну, отак. Садок наш побілений. Видите, чоловік побілив село желізним купоросом. Видите, і вони такі зовсім другого кольору. О. Бо мідним і вапном то біле, а от желізним і вапном то от такий колір вийшов. Отака в нас загорода величезна. От і вам все від дороги. Бачите, дорога, а це все у нас йде від дороги. Таке страшне і капарне. Отак. Отак все виглядає. І все треба малювати. І все треба помалювати. І заграбати, все треба зробити. Якийсь трошки порядок від дороги. Ну так. Отако вам все докладно показую. А тут наш магазин, який не працює і не відкритий, збудований. Все зроблено, а не відкритий. Не відкритий. Ну так о. Тут я зараз беру граблі і трохи пограбаю, і може почну хоч трошки малювати, хоч пару кліток, може, помалюю. Отак. Всім привіт! Всім привіт! Не знаю, на всім маєтку роботи хмара. Зав'язала хустину, вітер трохи такий, знаєте, але все одно ну, не буду малювати і буду без хустини там. Ну, сум голови береся, знаєте, кажете, що рано почали. Та бо тут, поки то все зробиш, поки скінчиш, то вже і осінь буде. Так? Маєток великий, а Все треба зробити. Все треба зробити. Самі собі винуваті, самі собі винуваті, що ми таке викупили. Що ні? Ну, такий маєток викупили, а думали, що всі будуть, всі будуть. Га?
Думали, що нас багато.
Думали, що нас багато і всі будуть допомагати. Ну як, всі будуть робити, а з того всього нема нікого. А зробити треба, бо не запустиш. Не запустиш чисто, то і так все не до ладу. Ну, але як є. Добре, беру я і буду щось робити. І вам ще трошки покажу пізніше. Я малюю, бачите, малюю той пліт, той забор наш. А сказала, щоб су вишню зрізав. Вона лише та корозія від цієї вишні. І вона родить такі дрібнесенькі, дрібнесенькі, там повно в нас є вишень. А тут чоловік зрізає цю вишню. От, зріже і забере то все, і все. Може, сесу гілю? Алло? Не знаю, котру. Може, су, може, су? Ні? А котру? То зрізайте ту вверх той. Треба, щоб зрізав. А тоді вже зріже стовбур і забере то все. А що, то зрізай ту гілю.
Вона зараз
Куди зараз?
зачіпить трохи.
Що там вона зачіпить? Що там є? Що там є, що вона зачепила? Бляху. То там дрібненькі гілочки. Що там вона зачепила? Зрізай та й все. Отак. Пішло на долину. О! Все. Та ні, ні, бо поломить пліт. Не треба, бо поломить це, во. Затягни ту гілю. Забери ту гілю, бо поломить зараз це, во, це і так на ладан дихає. Во, забирай. О. А су гілю я тобі потримаю, щоб ти її зрізав. Чекай, чекай, я рукавицю беру. А цю ріж, зрізай тако, я тобі потримаю. Ти по рукавицю брала як-небудь, <laughs> не з тої руки, але я потримаю. Давай. Забирай. А тепер су я потримаю. А що? А що, вже сів вступити?
Чекай, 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 чекай. Фарбу свою заберу, бо зараз повно мені на фарбу на той во, натече. Ай, на світиться, <laughs> я кажу, натече. Насвітиться. Ну, во. Ну, видиш, а кілько тої роботи.
А село?
Ну, а це поріж, ти забереш?
Хто се прийде?
<laughs> А це прийде Тося і зробить. <laughs> А це прийде Тося і зробить. Ну та й, а що? Ну та й що? Ну та й що відходиш від зразу? Ну, бо сей во, той стовбур поріж, поріж на дрібненькі кусочки, та й тобі вже, а то не забереш. То кого? Ну а що? Вже <laughs> роби все, вже роби все, що є, ну а що, куди йдеш? Де все лишав, коли всі будеш вертав, та доробляй.
Ніде не йду, куди?
Ну, та й стань, та й поріж, почимхай, почимхай, а ріжче сі спалить, та й на тім сі скінчить. Ну, зараз му перекину ще ці гілочки. Та й то я буду вже малювати спокійно. А то воно таке корозія йде, потім і такий капар. Видите? Отако. О, видите? На ковбанчики, на ковбанчики все поріже, а то все ріжче палиться, і так буде добре. І так буде добре. І все. Уже в нас похмарилося, вже нема сонця такого, але легше, що нема сонця. А я, о, видите, все розкапарила і малюю. Малюю. Отаке во буде. Отаке во в мене буде. Такий в мене буде плід. Видите, кусочок. Малюю ще трохи, малюю ще трохи, бо маю так само ще роботу, але ще трошки помалюю. Ну от, мої дорогенькі, скільки я змогла сьогодні помалювати тої загорожі. Це наш магазин. Може, я вам ще так буде, що відкрию і зніму, що там у нас робиться в магазині. А сьогодні я вже решту не домалюю. От п'ять кліток. Ой, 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 вибачте, п'ять кліток. І я думала, ще сим таким оранжевим помалюю ще тут, але вже не домалюю, бо вже не видно стається. І починає ніби крапати дощ.
Все, ті грубі ковбанчики, все чоловік перерізав, а це все ріжче лишилось. Ну нічого, нічого, ріжче все зберемо і спалимо. Ну, так, забираю той всій капар. Як завтра не буде дощу, то завтра буду малювати далі. Ну, а там потихеньку, потихеньку. І піде скоріше, тому що сьогодні я так, знаєте, то фарбу розводила, то настроювалась так, а вже там вже все готове, то піде скоріше. От. Ну от, мої солоденькі, на сьогодні буде все. Вже у нас дощ починає крапати і вже така пізна година, то на сьогодні буде все. Можливо, завтра не буде дощу, то буду завтра малювати. Та буду малювати, поки не помалюю. А тут заберу якісь хіднички, що я випрала, висохли, щоб не змокли. О, отаке во. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.